Шланг для поливу X HOSE м з розпилювачем, садовий шланг, поливальний шланг для саду. Опис. Шланг для поливу X HOSE п'ятнадцять метрів з розпилювачем, садовий шланг, поливальний шланг для саду. Навіщо зберігати довгий і важкий садовий шланг, який постійно намагається заплутатися, викликаючи у нормальної людини лише роздратування? Зазвичай щоденне поливання городу – це досить стомлюючий процес, але тільки не в тому випадку, коли у вас професійний пристрій для поливу. Завдяки шлангу X-hose Pro догляд за садом буде набагато швидшим і приємнішим. Тепер ви не відчуватимете муки при перетягуванні садового приладу. Ключовими особливостями є легка вага, його вага становить менше одного кілограма. Та компактність. При переміщенні ділянкою шланг не скручуватиметься, завдяки чому напір води буде постійним. Під час подачі води шланг збільшується у розмірах, а при відключенні води знову повертається у вихідне положення. Швидко і зручно. Однак полив не єдине завдання, з яким під силу впоратися шлангу гармошці. Завдяки потужному інтенсивному розпорошенню цей інвентар чудово миє вікна, чистить машини, стіни, бетон тощо. Ще одна перевага цього водяного шланга – простота роботи з ним, яка, своєю чергою, економить ваші сили. Вам не доведеться нахилятися десятки разів для того, щоб розпрямити залом, що утворився, який стає глухим кутом для водного струменя. Така новація, як шланг з X-hose, радує плавними вигинами при будь-якому натиску води, в який бік ви не тягнули б шланг. Таку можливість забезпечує неймовірно еластичний і міцний матеріал, який використовується у виготовленні шланга. Доступно сім видів струменя води. Повний струмінь, розбризкування, проливний дощ, конус, струмінь центром, плоский струмінь, серпанок. Характеристики. Матеріал – полотно тканинне поліефірне, пластик, латекс, силікон. Не перекручується, немає заломів, сучасний дизайн, який відрізняється від решти шлангів. Компактний, зручний для зберігання. Підходить для миття вікон, машини, поливу фасаду і так далі. Матеріал арматури – А Б С пластик. Колір зелений. Робочий тиск води від двох до шістнадцяти атм. Додаткові характеристики. Колір чорний. Розмір упаковки Д двадцять шість сантиметрів Ш дев'ять сантиметрів в двадцять сім п'ять сантиметрів. Вага із упаковкою вісімсот грамів. Вага товару п'ятсот сорок грамів. Інструкція, англійська мова. Стійкість до ультрафіолету, так. Довжина бухти п'ятнадцять метрів сто вісімдесят шість гривень двадцять два цілих п'ять десятих мінус двісті вісімнадцять гривень тридцять м двісті вісімдесят чотири гривні шістдесят м чотириста двадцять два гривень сімдесят п'ять м п'ятсот чотирнадцять гривень.